На сьогоднішній день, по офіційним заявам М В С, тільки в Києві заарештовано сто вісімнадцять чоловік і в Черкасах заарештовано п'ятдесят вісім чоловік. Це дикі цифри людей, які вийшли на мирний протест, яких міліція з застосуванням тортур, з порушенням закону, з знущаннями кинула за грати. Я хочу сказати, що ні Янукович, ні його оточення не розуміє настрою в суспільстві, і ми вже не вимагаємо. Ми інформуємо Януковича про те, що якщо зараз не почнеться процедура звільнення заручників, то український народ буде сам займатися антитерористичними операціями. В даний момент активісти Автомайдану та жителі Черкас, які знаходяться на Майдані, вирушають до своїх земляків в Черкаси. Я персонально звертаюсь до губернатора Тулуба, що у нього є декілька годин, щоб звільнити заручників. Я персонально звертаюсь до Пшонки і до Захарченка, що вони, якщо не почнуть зараз процес звільнення заручників, то цей процес почне український народ. Дякую за увагу. Питання. Ще раз. Ми мирна акція, ми мирний протест. Тисячі людей будуть мирно просити їх звільнити. Я ще раз хочу сказати, що в даний момент величезна колона відправляється черкащан, автомайданівців, народних депутатів в Черкаси. Там зараз біля двох тисяч людей. Технічно, технічно звільнити заручників дуже просто. Ви пам'ятаєте, що в Оболонському суді о другій годині ночі їх кидали за грати. В кожному суді є черговий суддя, є черговий прокурор. Потрібна тільки політична воля і відповідальність. Я ще раз хочу сказати, що можна, не виходячи за рамки правового поля, це зробити. Якщо вони це не зроблять, ми будемо дуже категорично їх просити, щоб вони це зробили. Я ще раз хочу сказати, що Янукович поставив країну вже не на межу громадянської війни, а вона практично має такі українські форми. Це ще можна зупинити. І перший крок, який він вчора сам заявив, що він звільнить заручників. Це ж не ми придумали. Це він вийшов і сказав, я звільню заручників. Ви знаєте, якщо він думає, що він ще когось може обманути, він глибоко помиляється.